Живемо на п'ять з плюсом. Реально, на п'ять з плюсом. Тільки з одним але. За двохсотбальною шкалою. Світла немає, обстріли. Віджимають територію. Чиновники живуть в якомусь іншому абсолютно світі. А, Партнери грають на гітарах, їдять піцу і закликають до мобілізації. Незалежну, суверенну країну. Звертаю увагу, зовнішні чиновники приїжджають і розповідають, що треба робити. Е, Далі, вранці прокидаюсь, дивлюсь новину. Е, Кажуть, е, не оновив дані штраф, не заплатив штраф, кримінальна відповідальність. І чим далі, тим веселіше. І чим далі, тим просто гаслами з телевізора не прикриєшся. Власне, тому люди і перестають дивитися всякі марафони, всяких експертів, а ще оглядати соціологічні результати соціологічних кампаній, які просто дають такі результати, що ти оглядаєшся, хто, хто так проголосував. Не знаю. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, з якого року все пішло не так? А, да, і, будь ласка, за тисяча дев'ятсот сімнадцятий, будь ласка, ну, я вас прошу. Забуваємо трішки, да?